Вітаю! Я все більше і більше отримую запитань, що робити в останні дні підготовки до НМТ з математики. Мене звати Олена Мельниченко, я вчитель математики, репетитор, керівник онлайн-курсів по підготовці до НМТ з математики. І сьогодні буду відповідати саме на це запитання, що робити в останній місяць перед НМТ. Звичайно, всіх учнів можна поділити на дві категорії: ті, хто готувалися до НМТ, і ті, хто не готувалися до НМТ. Незважаючи на те, чи ви готувалися впродовж року чи 2 років, чи не готувалися взагалі до НМТ, останній місяць я раджу всім попрацювати над саме тестами у форматі НМТ. Такі тести є в різних підручниках, є на освіті. Ви можете взяти будь-який невеличкий курс, який містить велику кількість тестів НМТ, і проходити. Але, крім того, що ви проходите ці тести в великій кількості, я говорю саме не по темах конкретно, а саме у форматі НМТ, ви маєте робити повноцінний аналіз. І це дуже-дуже важливо. Тобто там, де ви зробили помилки, треба розібратися, звернути увагу, де ваша помилка, і передивитися безпосередньо, якщо в цьому є потреба, теоретичний матеріал, виписати формулки і звернути увагу, що ви робите не так. Крім того, особливо ті, хто не готувались до НМТ, ви зробіть такий собі аналіз і зрозумійте, які теми вам взагалі треба відкинути, яких ви не будете розв'язувати, тому що я розумію, що, ну, вибачте, розв'язувати завдання з параметром, але або стереометричну задачу, якщо ви не готувалися, це буде досить складно. Ну, це можливо. Це все-таки можлива подія, да? Але не є достовірною, що ви її зробите на відмінно. Тому, крім того, що ви розв'язуєте, ви виписуєте свої болі. Ці болі зберігаєте в зошиті і через деякий час пробуєте пройти їх ще раз. Найкращий варіант, якщо у вас буде людина, яка буде вам казати, ось тут ти зробив так, тут ти зробив не так. Але зараз є у нас чат GPT, зараз є купа курсів із підписаним відеоаналізом, це також може бути вашою допомогою. Тобто ви розв'язуєте і ви слідкуєте за аналізом, дивитесь, де ви зробили щось так, щось не так. До речі, у мене зараз триває реєстрація на онлайн-курс тренувальний. Ви отримаєте 20 тестів у форматі НМТ цього року з повним моїм відеоаналізом. Якщо цікаво, в посиланнячко під відео я залишила. Заходьте на курс тренувальний і тренуйтеся разом зі мною. Ціна за каву з тістечком, буквально буду казати. Ну що ж, я повернуся до того, що робити останній місяць перед НМТ. Звичайно, якщо ви почнете не досипати, заганяти себе в кут, розв'язувати, розв'язувати, мало спати, ви не досягнете, будемо казати, такого крутого успіху, якого б ви могли досягнути. Тому що поряд з тим, що ви маєте розв'язувати, у вас має бути все-таки розклад, у вас має бути відпочинок, у вас має бути якийсь релакс, у вас мають бути моменти, щоб ви відволікалися. Не зациклюйтесь на одному предметі, робіть предмети всі, до яких ви готуєтесь, тому що НМТ – це всі чотири предмети, які ви будете писати в один день, і це досить-досить важливо, що ви навчитеся це робити одночасно. Так от, розв'язуємо, якомога більше розв'язуємо, не працюємо чисто теорією, бо дехто з вчителів каже, ось ви візьміть ті теми, які вам тяжко даються, і ці теми розберіть, розберіть на теорії, подивіться, що у вас виходить, що не виходить. Що я хочу сказати? Ось останній місяць, ну, як ото кажуть у нас на Україні, не наївсь, то не налижешся. Тому проходити якісь певні теми я би не радила. Навіть тим, хто залишив собі оцей місяць на аналіз параметрів, я все одно раджу, щоб ви проходили тести у форматі НМТ і робили це постійно. Чому? Тому що коли ви будете зараз звертати увагу на складні теми, є досить висока ймовірність, коли ви будете писати сам тест, вам буде здаватись, вау, такого простого не може бути. І ви ось в якихось таких примітивних речах можете робити помилки. Тому не зневажайте простими темами. І ще, до речі, є така фішка, багато хто там відкриває, каже, о, це я знаю, робити не буду, це я знаю, робити не буду, ця тема для мене відома. Ні. Ви маєте відповідати на кожне запитання і перевіряти, чи ви правильно відповіли, чи ні. Тому що інколи знання – це не факт того, що ви вкажете на правильну відповідь. Тобто ви не похапцем пройшли тест, а відвели годину собі. І весь тест поступово ви проходите. Причому проходите так, якби ви проходили на НМТ. Ви записуєте, ви рахуєте, ви множите, ділите в стовпчик куточком і вносите відповіді. Дивитесь, скільки по часу ви витратили, скільки у вас правильних відповідей, скільки ні. Навіть буде круто, якщо ви заведете собі такий блокнотик, в який будете записувати, що сьогодні ви набрали скільки балів, завтра скільки, і ви будете бачити ось ту динаміку, яка є потрібна. Але ще раз кажу, якщо ви проходите тест, звертайте увагу, що певні теми ви щось десь забули, поверніться, подивіться. Але Ви знаєте, що в нас є довідковий матеріал, ті чарівні три листочки, в які ви зможете відкрити в вкладочці, їх вам нададуть, да? Але ж там є не всі формули. І коли от ви розв'язуєте, найцікавіший це процес, ви розв'язуєте, і тут ви розумієте, о, тут треба формула, наприклад, скажімо, радіус вписаного кола для рівностороннього трикутника. Подивіться в довідковий, ви зрозумієте, що цієї формули нема. Що робити? Я би на вашому місці просто цю формулу дописала в довідковий матеріал, там, де трикутники, і вона б залишилась у вас перед очима. І отак, коли ви працюєте, ви бачите, що якоїсь формули немає, ви дописуєте собі в довідковий матеріал. Потім ви свідомо розумієте, яких формул у вас немає в довідковому матеріалі. Ті, що ви дописали від руки, ви ними користувались, значить, їх треба вивчити. Ось це той момент, коли я говорю, що треба вивчити. Те, що у вас дописано від руки в довідковому матеріалі, а ви його не знаєте. А все інше – це тільки практика. Вся математика – це практика. Ми максимум розв'язуємо, аналізуємо. Якщо ви дивитесь чийсь відеоаналіз, обов'язково спробуйте самі розв'язати, бо, подивившись кіно про математику, ви не досягнете тих вершин, якщо б ви не стали актором в тому кіно. Да? Тому я хочу сказати, що ми розв'язуємо, робимо аналіз. Якщо ми десь робимо помилки, ми виписуємо ці завдання і до цих завдань повертаємося ще раз. Дехто з моїх учнів завжди каже: ой, дайте схожих завдань, бо це я вже знаю, як робити. Я питаю, а ще раз розв'язували, пробували? Та ні, я вже знаю, як робити. Ні, знаю, як робити, це коли ви це саме завдання зробите ще хоч би два рази. І воно тоді вже в голові так просто вляглося так, як треба. Так от, що ми робимо останній місяць перед НМТ? Звичайно, чекаємо, бо ось на днях нам прийде безпосередньо дата, коли ми складатимемо НМТ кожному, і розв'язуємо. Розв'язуємо, якомога більше розв'язуємо. Розв'язуємо тести у форматі НМТ. Кому мало тестів, чекаю на онлайн-курсі тренувальному. Посилання залишила під цим відео. Ну що ж, нехай дати будуть ті, які вам підходять, а оцінка на НМТ буде та, яку ви очікуєте. На все добре, з вами була Олена Мельниченко.